А де ваші
вісімнадцятого вересня троє дітей віком десяти, одинадцяти та тринадцяти років, які виховуються в прийомній родині, пішли з дому і ввечері не повернулися. Чотири доби про місце перебування хлопчиків було невідомо, аж доки їх не помітив знайомий родини, коли прогулювався лісом. Він же і зателефонував їхньому батькові.
И я за, за ними, держа дистанцию, начал следить, следить, следить полтора часа, пока они мечкались по лесу. Я пытался их успокоить, что все нормально, ну, то есть, чтобы они не уходили. Это в две попытки было. Я уже позвонил к его отцу, и он приехал на машине.
Отец приехал и уже известил органы полиции о том, что дети находятся в лесу и они найдены. В лес э, к отцу выехала тут же сотрудники полиции, группа. Нами было установлено, что дети более трех дней находились в лесу.
Як розповів Руслан Бірюков, у лісі діти розводили багаття, біля якого грілись, спали та пекли крадену картоплю. На сміттєзвалищі знайшли речі, якими вкривалися.
В настоящий момент э, и с детьми, и с родителями работают э, и сотрудники полиции, социальные службы, и психологи. Э, Мы пытаемся установить контакт э, между родителями и детьми.
Як коментує цю ситуацію батько дітей? Чому вони втекли?
Эдик уже уходил из своей семьи не один раз маленьким, о, из э, детского дома, интерната, где он был раз, он уходил. У нас он в мае один раз ушел сам. Вот сейчас потянул за собой еще двоих меньше. У них способности большие есть и в школе, и музыкальные. Но то, что не все не хотят их развивать, не все не хотят слушать то, что им говорят.
Карати дітей за втечу батьки не будуть.
Общаться, как и общались. Вкладывать доброе и будем вкладывать, несмотря на то, как бы, как бы они ни поступали. Пока они с нами, ну, исключено отказ от них или еще что-нибудь.
Діти не розповідають, що змусило їх втекти з дому.
А не було ідеї повернутися додому? Ви ж знаєте, куди повертатися? Ні? Ніхто таку ідею не пропонував?
Тільки у Даніка було.
Тільки у Дані?
Я їх водив там, де я перший раз ходив. І я не, ту- е, не туди пішов раз, не по той дорогі, і завело, що ми в ліс почти що ходили по, по лісу і нічого не могли зробити.
Угу. Тобто вернутися ви хотіли, але ви загуб- загубилися, да, в лісі? Чи як, Едуард? Чи ти знав дорогу, але не хотів повертатися?
Я не хотів.
Не хотів.
Едуард, Олег і Данило з багатодітної родини. Прийомні батьки виховують їх та ще сімох дітей у дитячому будинку сімейного типу.